Добрий день, мої шановні підписники і гості каналу. Дякую, що залишаєтесь зі мною. А від вас я чекаю на підписку, лайки і коментарі. Думала, думала, що приготувати. В холодильнику одна пачка кефіру і дві сардельки. Значить, приготую смачні оладки. Потрібно дві сардельки, одне яйце, пів чайної ложки солі, кефір один пакет 350 мл, 1 чайна ложка соди без гірки. Борошно стільки возьме, треба, щоб тісто було як густа сметана. У мене борошно незвичайне, воно вже просрочене. Ну, я два рази його просіяла. 1 чайна ложка цукру. І я хочу ще додати 1 столову ложку майонезу. Робимо тісто. Яйце вливаю кефір. У мене кефір 2,5. Так, тепер соду. Це перемішую. Сіль висипаю чайну ложку. Так, чайна ложка цукру. Майонез. Так. Розколочую. І тепер буду додавати поступово борошно. Потрошки. Отаке тісто виходить. От. Сардельки нарізаю на такі шайбочки. Отак обвалюю, обмакую.
І викладати. Можна зверху ложечкою ще тут добавити тістечка. І отак всі. Отак. Посмажилися. Ну, ось наші оладки з сардельками. Кількості тіста з вказаних інгредієнтів вистачить аж на цілих 3 сардельки. Залишок тіста я вже просто посмажила без сардельок. Так, зараз візьмемо одну і розріжемо. Ось оладушок з сарделькою усередині. О, красота яка. Готуйте на сніданок, на обід і на вечерю такі оладки доречні будь-до якого столу. А я буду прощатися з вами. Всіх обіймаю. За наше життя без окупації. Слава Збройним силам України!
Героям слава!